Вареники, млинці, танці, пісні, народні традиції та розваги. Так Тетіїв святкував Масляну, проводжав зиму та зустрічав весну.
Варенички картоплі наварила, зі шкварками в макітерку положила, одягла спідницю нову, довгі поли, розчесала руси коси ж до Миколи.
На початку святкування присутніх привітав міський голова Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслан Майструк, який побажав добра, благополуччя, достатку та миру.
Сьогодні перший день весни. Звичайно, день сьогодні не зовсім весняний, але те, що весна вже наступила, це гріє душу і гріє серце. Я маю надію, що пройде не так багато часу і все буде розквітати, буде тепло і не тільки в нас в душі, але й на вулиці.
Окрім представників старостинських округів Тетіївської об'єднаної територіальної громади, на святкування також завітали наші сусіди з Вінниччини, з Іллінецької О Т Г, які взяли активну участь в традиційних народних гуляннях.
Дуже цікаво сьогодні у вас свято, дуже гостеприємні люди, дуже класний міський голова. Дуже е, подобається нам ваше свято. Ну і запрошуємо вас до себе на гостину.
Живу така ламутна, чогось моя мила смутна, чи я не смутна, я сердита, бо я зночі була бита, я не смутна, я сердита, бо я зночі була бита, била мене мати вночі, дай Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
В ході святкувань визначали кращих в номінаціях оформлення святкового столу масляного тижня, найкраще опудало масляної та народно-сценічне дійство або обрядові пісні масляного тижня. Переможців нагороджено пам'ятними подарунками від міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка.
Ой, кум на куми, Борисенко йшов, ой, кум на куми, Борисенко йшов, кума, кума, кумушка, ти моя, червона я яйка, ти моя, кума, кума, кумушка, ти моя, червона я яйка, ти моя. Йду зранку на межу, сонце світить, я лежу, вже з похмілля Сусід заглядає через пліт, загуляйте литочки, заглядайте, мужички, я як ягідка в соку, лежу собі на
Кульмінацією свята став виступ театру пародій «Парадокс».
Ой, кто там? Ла-па-па-па-па-па. Пьем за то, чтоб живе слез, чтобы сердце билось. Пьем за то, чтобы сбылось все, чего хотелось вам. Тройка, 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 тройка белых лошадей. Скачет, скачет, скачет по поляночке. Отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас, а у нас, а у нас, а у нас гуляночка, давай, хороший.
Бляха-муха, довго вяць, довго вяць, як ми пасували, всі дивились на Тетіїв, з Масляною вітали. Ручки, ручки, я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара нам.